Усім привіт! В минулих відео я обіцяла показати, як ростуть та розвиваються ЕРІНГИ. Виконую обіцянку. Ось такі два грибні блоки ми отримали на пошті. Блоки з міцелієм я відкрила з одного боку та поставила на балкон, де достатньо прохолодно. І ось ми насолоджуємося першими сходами плодових тіл. Вони ще дрібні, але їх достатньо багато. В деяких місцях гриби репаються із-за швидкого росту. Частина грибів вже сформована, а є екземпляри, які ще формуються, і дуже цікаво спостерігати, як з маленького пуп'янка формується шапинка, яка ще навіть не має забарвлення. І це всього через 3 дні після розкриття міцелія. Зараз вам показую примордії, потенційні гриби, які просяться назовні, але не всі примордії стануть грибами. Якщо ж їм дати волю, блок висохне за рахунок швидкого росту і швидкого виснаження. Після розкриття пакету минуло 5 днів, і подивіться на це диво. Складається враження, що це зовсім інший блок. Якби я сама на власні очі не бачила, не повірила б. ЕРІНГИ пруть як на дріжджах. Останній раз ми вирощували ці гриби 3 роки тому. Пам'ятаю одне – королівська глива – це дуже-дуже смачно. Особливо цінується товста біла ніжка, яка після приготування текстурою чимось нагадує м'ясо. На думку багатьох кулінарів, ЕРІНГИ – найсмачніший гриб, що володіє тонким ніжним ароматом і смаком із нотками горіха кешю. Ви пам'ятаєте, що у нас було 2 блоки, і зараз вони перед вами. А ось розвиваються наші ЕРІНГИ в різних блоках по-різному. В одному стирчить грибний букет, який можна вже зрізати, а в іншому ледве починається ворушіння. Нагадаю, минуло 5 днів після розкриття грибного пакету. В першому пакеті гриби великі, але все одно утворення плодових тіл не припиняється. Цікаво те, що ці гриби можна їсти в будь-якому вигляді, навіть сирими. Це робить їх одним із найцінніших продуктів для веганів-сироїдів. Минуло 6 днів. Перший блок продовжує радувати. М'ясисті плодові тіла вилізли за межі пакета. Одне задоволення спостерігати, як гливи нарощують грибне м'ясо. Буде чим поласувати. Безумовно, ЕРІНГИ перевершують за смаком будь-які культурні гриби і не поступаються славнозвісним лісовим білим. Мабуть, тому одна з неофіційних назв ерінгів – степовий білий. Ці гриби – чудова сировина для сушіння, в процесі якого їхня м'якоть не втрачає благородної білизни. А зараз дивимося на обидва блоки. Міцелій продовжує утворювати примордії.
В першому краса. Товсті жирні гриби. А інший псує статистику. Він продовжує формувати примордії. Вже навіть гриби є, які наполегливо намагаються прорвати пакет збоку. Але без нашої допомоги нічого не вийде, так що прийдеться допомагати. Я взяла маленькі ножиці, спробую вивільнити гриби. Дамо можливість їм розвиватися. Ще є шанс, що цей блок дасть нам гарненьких ерінгів. Моя вам порада. Якщо надумаєте купувати грибний міцелій, ніколи не купляйте один пакет. Краще замовити два, це на той випадок, що якщо з одним будуть якісь проблеми, то інше обов'язково вас приємно здивує, а може й обидва будуть радувати, буває по-різному. Гриби так щільно втислися в пакет, що без пошкоджень не обійтися, але нічого страшного. На гриби моє пошкодження не вплинуть, хіба що на естетичний вигляд. Зроблю надрізи та знову виставлю грибні блоки в прохолодне місце, в моєму випадку це балкон. Можна було всі ці маніпуляції робити канцелярським ножем, але мені зручніше різати ножицями. Друзі, якщо вам цікаво, залишайтеся на каналі. Тут ви зможете побачити красиву природу, прогулянки лісом, вирощування та збір грибів з наступним їх приготуванням. Тож коментуйте, ставте вподобайки, спонсоруйте, якщо відео вам сподобалось, а якщо ні, напишіть, що саме ви хотіли побачити та почути. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!